Ну що, привіт, пацани, з вами знову я, той самий ведучий цього каналу. Значить, дякую всім за коментарі під попереднім відео. Попереднє відео я випадково залив в форматі е, дев'ять на шістнадцять, здається, те, що на TikTok чи на Instagram. Помилково. Там написали трохи коментарів. І знаєш, що мене <laughs> найбільше здивувало? Там є один коментатор, точно не пам'ятаю його нікнейм, він під кожним відео пише, старається написати якийсь хейт. Але чесно, мені дуже приємно, він пише хейт, але мені дуже приємно, що він дивиться кожне моє відео. Я не знаю, як тебе звати, чесно, мені дуже приємно. І багато хто написав, що це цитата Артема Долгіна. Звісно, там є уривки з Артема Долгіна, тобто, я вам так скажу, більшість того, що ми дивимось, по суті, формує нас. Тобто, в мені є частина і Грега Пліта, і Долгіна, і Войтенка, і багатьох інших людей, так само, як і вас. Якщо мене дивитесь, в принципі, я думаю, що ви дивитесь схожих людей. Але, хлопці, різниця яка тут, дивіться. Багато хто з людей дивиться мене і думає, що в нього настане кращий час. Зірковий час просто. Але проблема в тому, що якщо не почати сьогодні, це ніколи не станеться, повірте мені. Я був молодий, мені було двадцять один чи двадцять два, мабуть, чи двадцять один, не пам'ятаю. Я тільки звільнився з армії, думаю, от, та я почну. Треба купити телефон, пізніше почну. А в мене не айфон, я пізніше почну. Купив я сім плюс, взагалі така трешова історія. <laughs> Не повірите. Розкривати карти чи ні? Щоб ви розуміли, я... Ні, не буду це розказувати. Коротше, купляю сім плюс. До суті, купляю сім плюс і думаю, от мій зірковий час. Що думаєте, я почав знімати? Я не почав знімати. Знаєте, яка в мене відмазка була? Я думав, а що подумають друзі дівчини? Може, подумають, що якісь ненормальні, що зі мною не так. Я буду знімати щось там. І це мене сковувало. Страх просто пожирав мене зсередини. Дійсно пожирав зсередини. І я скажу, що розставання з дівчиною мені потрібно було. Це мене ніби звільнило від оков. І це дало мені силу на цій злісті і на цій свободі робити щось своє. Тобто робити те, що я дуже давно хотів. Може, дивно звучить, але дійсно я після цього почав робити те, що я хочу, в принципі. Це дійсно так. І я робив це невеликими кроками. Знову ж таки, зазначу свої помилки. Це був, знаєш, такий вимушений буст. Тобто, ніби я щось втратив, а з іншої сторони я здобув набагато більше. Плюс е- Знаєш, я притримуюсь такої логіки, звісно, це важко і так далі, але, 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 в будь-якій ситуації, от в мене там багато хлопців питають пораду, там, я там втратив гроші, я розійшовся з дівчиною, яку кохаю, да, яку дуже любив. І я кажу просто, окей, так мало статись, так має бути, окей, окей, це все. Тобто, так багато хочеться сказати, зараз я постараюся донести свою думку максимально. Дивіться, є такий механізм, механізм потреби а, емоцій. Тобто, ми просимо, ми коли жаліємось на щось, ми отримуємо дозу пожаління. Ми ніби хочемо знайти а, пораду, яка нас виручить в цьому, але ми підсаджуємось на дуже-дуже тонкий наркотик. Який наркотик? Це доля ніби задоволення, коли тебе пожаліли. Що я маю на увазі? Дивіться, ви чимось маленьким пожалілися, наприклад, вас там, ви там запізнилися, у вас там щось. Була пробка, наприклад, да, на дорозі, ви запізнилися на роботу, пожалілися, потім машина зламалась, пожалілися, потім щось інше, пожалілися. І тобто ви доходите до такої певної градації, коли вже треба, у вас немає в реальному житті якоїсь такої історії, щоб вас хтось пожалів, і ви вже починаєте придумувати якусь історію, щоб отримати цю порцію а, співчуття. І це дуже так, дуже важко це викорінити з себе. Мені пощастило, тому що я, в принципі, попав на, в книжці на такий розділ, там, де не потрібно жаліти себе. І це дійсно правда, вам дійсно ніхто не допоможе. Тільки ти сам знаєш правильну відповідь, і ніхто зараз не знаходиться в твоїй ситуації. В тебе дуже-дуже різні карти на руках, а в когось зовсім інші карти. І тільки ти знаєш, як правильно поступити. Тобто треба іноді відійти від справ. Бувають такі періоди, да? От не знаю, може, можливо, хтось точив по дереву. В мене була така практика, дійсно. Я перевівся в іншу школу, і в мене була а, практика точіння по дереву. Це дуже, дуже заспокійлива така процедура. Мені вона дуже подобалась, але пізніше перевівся назад в ту школу, в якій довчився, і в нас такого не було на трудовому навчанні. Але що я маю на увазі? Вам, наприклад, треба виточити а, ніжку для стола, да? Вона має бути фігуриста, мають бути якісь круглі пропорції, тонші, більші і так далі. Але от ви, ви зараз знаходитесь в стресі, вам дуже важко, ви не знаєте, як знайти вихід з ситуації. Іноді просто варто відійти і подивитися на ситуацію з сторони, тому що вам треба виточити саме ніжку певної форми. Від того, що ви будете давити сильніше в одне місце, нічого не зміниться. Ви просто зіпсуєте цю заготовку. У вас не вийде та сама ідеальна ніжка, яку ви хотіли зробити. Іноді варто відійти від справ, знайти якесь нейтральне заспокоєння, якусь іншу справу, не відійти, подумати, повернутися назад і подумати, вау, тут можна зробити отак або отак. Це саме про стрес. Чесно вам сказати, в мене за останній тиждень, мабуть, було по по чотири, п'ять, шість годин сну. Е, просто роботи досить таки прибавилось. Я планую, що робити далі. Будую там певний курс і стараюся рухатись далі. І на це все треба час. Плюс повідписувати людям в інстаграмі, коли в тебе залітає відео, це, я вам скажу, це дуже велика робота. Таке ще ніби дійсно тобі якийсь менеджер потрібен. Тому що, щоб продавати, тобі потрібно з людьми входити в комунікацію. Ти не можеш там написати суто ціну і до побачення. Знаєш, ну звісно, коли, як пояснити, коли в тебе, наприклад, вже є ім'я, в принципі, люди самі приходять, але знову ж таки з ім'ям також потрібно вміти продавати, потрібно вміти знаходити комунікацію. І книга, яка мені допомогла продавати, це Карнегі, по-моєму, «Продай или продадут тебе» називається. Я читав російською. Дуже важлива книга, дуже шикарна книга. Вона розповідає про те, наскільки важливо в житті продавати. Ми продаємо в житті завжди. Ми продаємо себе, ми продаємо свої послуги, ми продаємо послуги інших. Що я маю на увазі себе? Не в поганому сенсі, дивіться. Тобто, як ми продаємо себе? Ми влаштовуємось на роботу, ми прода-, ми продаємо скіли, ми продаємо себе. Ви не приходите на роботу і не кажете, візьміть мене, будь ласка, на роботу там і так далі. Ви приходите і кажете, дивіться, я тренер з таким-то стажем. Наприклад, до прикладу, в мене стаж три роки, в мене є такі, такі, такі результати людей. І ви приходите своїм результатом, у мене є такі, такі сертифікати. І ви приходите своїм результатом, і ви ніби показуєте, що ви цінний працівник, що ви можете щось принести до столу. Не просто проситесь на роботу, візьміть мене, тому що я новачок. Ні. Ви приходите і кажете, от у мене є це, давайте співпрацювати. Я от погоджуюсь на такі умови, ви даєте такі умови. Давайте працювати. То ви маєте бути не просто найманим працівником, ви маєте а, вносити якийсь певний імпакт з своєї сторони. Це дуже, дуже, дуже важливо. Наприклад, я останнім часом задумуюсь на рахунок того, щоб організувати роботу, наприклад, веб-дизайнерів, можливо, айтішників. А, як вам пояснити? Шукати компанії, які потребують чогось, знаходити людей, які це роблять, і бути, знаєш, таким посередником. Людина, яка, наприклад, бере роботу за дві тисячі доларів, а платить робочим, наприклад, п'ятсот. Тобто півтори, наприклад, ти собі забираєш. І мені подобається така затія, звісно, це відповідально, але знову ж таки, чим більшу відповідальність ви за себе берете, тим більше гроші біля вас а, крутяться. Тобто, що я маю на увазі? Більшу ви на себе берете відповідальність, тим більше гроші ви отримуєте. І дивіться, зараз на даний момент ті, хто стільки заробляє, а, можливо, це грубо, але повірте, це правда.
Рівно те, за що ви зараз відповідаєте, стільки ви й отримуєте. Тобто, чим більша межа відповідальності, тим більша ваша цінність і ваша плата, і ваш прайс. Тому обов'язково потрібно брати на себе відповідальність, і дійсно я задумуюсь, задумуюсь над тим, щоб організувати роботу певних спілок людей і знайти оце, оцю різницю між ринком України, наприклад, ринком Польщі, і давати свої послуги, тобто е, організовувати роботу, тобто бути, знаєш, таким посередником між ринком України і ринком США. Як на мене, це непогано, але знову ж таки, я не хочу бути балаболом, тому що, знаєш, я хочу, я хочу. Всі кажуть, я хочу. <laughs> Але треба дивитися на те, що людина робить. Те, що там я хочу, кожен може казати, я хочу, я хочу це, я хочу те. Стандартна м, мова зараз про бізнес. Знаєш, я хочу зробити пасивний дохід, і я там хочу подорожувати, і потім щось там. Бля, чуваки, який пасивний дохід? Коли в тебе е, <laughs> немає якогось хорошого бюджету, е, і навряд чи ти зможеш організувати пасивний дохід, навіть з хорошим бюджетом, тому що гроші – це вичерпний ресурс, і гроші – це як бізнес, це як сам бізнес, він як відносини, як тіло, його постійно потрібно підтримувати. Зробити пасивний дохід, ну давайте не будемо говорити казками, там, я хочу покласти мільйон там, під відсоток, і кожен там рік я буду утримуватися якісь там, блядь, чувак, ну ти зароби спочатку мільйон, ти розумієш, які це гроші. Це, ну як пояснити, з одної сторони, ніби це маленькі гроші, а з іншої сторони, це дуже великі гроші, дивлячись на який, на якому рівні ти зараз знаходишся, це дуже-дуже-дуже важливо. Наприклад, я зараз повністю залежу від соціальних мереж. Варто мені вимкнути на трішки соціальні мережі, і мій заробіток просто падає в нуль. З чим це пов'язано? А, це пов'язано з тим, що від мого контенту, який залітає, залежить кількість людей, які приходять. І чим більший оборот людей я роблю, тим більше, по суті, грошей я можу з цього дістати. Можливо, хтось цього не зрозуміє, але побувши трохи в цій ніші, в принципі, тобі відкривається а, певна кількість доріг, тобто коли ти можеш піти. А спочатку, коли це все починав, я близько поняття не мав, а, як на цьому заробляти, як взагалі, чи взагалі на цьому можна заробляти. Взагалі, я думав, що онлайн ведення, ну це таке собі. Але як виявилось на ділі, коли я це все спробував, коли це все зробив, організував, налаштував, знайшов робочий процес, я зрозумів, що люди на веденні роблять більший результат, ніж люди в залі. Люди в залі до мене приходили і два, три, чотири місяці не могли поставити техніку. Це не через те, що я був поганий тренер, це через те, що люди до мене приходили більше як до психолога, поговорити. Там, я, я, наприклад, там розійшлася з хлопцем, у мене там на роботі було те, а в мене те. Приходили просто поговорити, да, тіло в тонусі і так далі, харчування, наприклад, я не контролюю, вони особливо не тримали харчування. Ті, хто тримали харчування, це буквально один чи одна з десяти. Це максимум. Більшості не тримали харчування. Плюс онлайн ведення в тому, що ти контролюєш повністю харчування людини. Харчування, тренування, добавки, ти все бачиш чітко. У вас є звіти кожен тиждень, ти бачиш, що людина робить, що не робить і куди рухається. Це дуже і дуже важливо, тому що, я вам скажу, <laughs> я вам відкрию правду, харчування – це відсотків шістдесят вісімдесят всього прогресу. Зал – це взагалі малий відсоток того, що дає нам ріст м'язів. Ми ростемо поза залом, ми не ростемо в самому залі. Це дуже-дуже важлива а, складова, запам'ятайте це. І не можна нівелювати харчуванням, не можна нівелювати сном. Це дуже і дуже важливо. Якщо ви хочете рости, їжа – це номер один. Розберіться, що таке Б Ж В, калорії, як їх рахувати, які додатки і так далі. Найкраще рішення, яке ви можете зробити, це найняти фітнес-тренера. Чому? Тому що вам потрібно, наприклад, дібратися з точки А до точки Б, наприклад, це з Луцька до Києва. Машиною ви доїдете за п'ять годин, а пішки ви дійдете, наприклад, за тиждень. І от аналогія з тренером та без. З тренером це ви їдете на машині, тому що це людина, яка вже має ці навики і просто ділиться цим за певні кошти. І ці кошти набагато менші, ніж час, який ви потратите на освоєння цієї дороги. Тому що гроші – це менший ресурс, ніж час. Час набагато дорожчий, ніж гроші. Запам'ятайте цю істину. Красиво тут. Знаєш, нагадує мені джі ті ей. Дійсно джі ті ей. Пацани трошки поспілкувалися. Радий був бачити вас тут сьогодні. Побачимось зовсім зовсім скоро вже завтра тут, на цьому каналі. See you soon, guys. Дякую за коментарі під попереднім відео. Радий був вас бачити. І побачимось.